КЛАСИФІКАЦІЯ та види рухливих ігор. Велика різноманітність рухливих ігор призвела до необхідності їх розподілу. Як вже було сказано, вони класифікуються за складністю, за ступенем рухливості і так далі. У найбільш узагальненому вигляді гри можна розділити на прості і складні. Прості класифікуються на сюжетні, безсюжетні, атракціони та ігри-забави. Сюжетні ігри відрізняються чітко виробленим сценарієм з фіксованими правилами. Вони характерні продуманими діями всіх учасників подій. Відхилення від сюжету буде неможливо. Ігри такого типу популярні у всіх групах дітей. Безсюжетні ігри характерні відсутністю сценарію, однак вимагають від дітей уважності, швидкості й самостійності. В процесі заняття дитина повинна повторювати певну рухову дію, найчастіше представлену у вигляді змагань. Атракціони і ігри-забави також вимагають виконання конкретного завдання у вигляді змагання. Відмінність від безсюжетних полягає в тому, що частина дітей бере участь в грі, а інша частина є глядачами. Практично всі спортивні ігри відносяться до категорії складних. Це і футбол, і баскетбол, і волейбол, і хокей. Рухливі ігри за ступенем рухливості розрізняють заняття великої, середньої і малої активності. До першої групи належать ті заняття, в яких беруть участь більшість дітей. Найчастіше це біг або стрибки. До другої групи належать ігри, в яких також беруть участь всі хлопці, але завдання більш спокійні, наприклад, ходьба або передача снарядів. В іграх невеликої рухливості дії неінтенсивні і мають повільний темп. Дякую за увагу!